Незвичайна енциклопедія. Медузи. Медузи належать до групи тварин, для яких характерна наявність крихітних отруйних клітин на щупальцях та інших частинах тіла. Жала слугують для того, щоб захопити, паралізувати і вбити здобич. Якщо доторкнутися до них, то можна отримати опік, як від кропиви. Деякі мають настільки отруйні жала, що здатні навіть убити людину. Ця мешканка моря за формою схожа на прозору парасольку. За розмірами бувають дуже різні, від менших за ніготь до гігантів завбільшки з парасольку до 2 метрів у діаметрі. Тіло медузи має один отвір, що слугує як для поглинання їжі, так і для видалення неперетравлених решток. Він оточений щупальцями, зазвичай довгими і тонкими, укритими мікроскопічними жалами. Істота має додатковий шар желе, що утворює корпус її тіла. Медуза – це переважно шлунок або травна порожнина, де перетравлюється і засвоюється їжа. Вона не має, власне, очей або вух, однак реагує на дотик, температуру, плями світла і темряву, а також на течію. Медуза – це плаваюча вільноживуча форма. Вона проводить більшу частину життя, повільно пливучи океаном. По краях головного тіла медузи є кільця м'язових волокон. Вони здатні скорочуватись, і такі пульсуючі рухи, витискаючи воду з дзвона, штовхають медузу вперед. Зазвичай медуза рухається у напрямку поверхні. Завмираючи, вона знову опускається донизу. За допомогою таких рухів вона переслідує свою здобич планктон, піднімається близько до поверхні вночі і пірнає на глибину вдень. Однак плавальні рухи слабкі, і більшість медуз повністю залежить від морських течій. Шторм часто викидає їх на берег. На березі вони пересихають і гинуть. Як медузи розмножуються? Із заплідненої яйцеклітини утворюється крихітна личинка. Ці личинки відпливають і осідають на морському дні, де перетворюються на маленьких поліпів. Медузні поліпи часто зимують у цій формі. Навесні поліп, подібно до рослин, випускає бруньки. Кожна брунька перетворюється на зіркоподібну личинку. Плаваючи з планктоном, виростає в медузу.
Медузи мають особливі органи чуття, за допомогою яких відрізняють світло від темряви і визначають, де верх, а де низ. Ці органи чуття розміром з вушко голки містяться на краях дзвона. За їх допомогою тварина вибирає напрям руху, а також повертає тіло ротом униз. Хоча медузи і мають отруйні жала, та все-таки деякі тварини їдять їх. Тварини, що полюють на медуз, це різні види риб, молюски, а особливо їх полюбляють морські черепахи. Те, що багато видів медуз прозорі або напівпрозорі, допомагає їм ховатися від хижаків. Підписуйся на канал, далі буде ще цікавіше.